Що вас особисто у цьому дослідженні, які результати здивували?
Тут я б більше сказав про загальну ситуацію, ніж про якісь конкретні цифри, тому що це дослідження, опитування, воно демонструє, що в нас, як в народу, як в нації, є достатній запас і ресурс міцності. Зараз закінчується шостий місяць війни, розпочався сьомий місяць війни, але українське суспільство, в принципі, готове до подальшого протистояння, готове далі боротися і не просто боротися, але і вірить у перемогу України, вірить в перемогу української армії, але в той же час розуміє, що це не буде легко, розуміє, що це буде складно. На жаль, ще багато українців, можливо, не доживуть до цієї перемоги, але ми готові з цим жити, ми готові боротися далі. І ми усвідомлюємо, що важкий шлях попереду, але врешті-решт він буде пройдений.
Пане Андрію, є два методи управління суспільством – це або демократія, або сильна рука. І ваше дослідження показало, що запит на демократію від українського суспільства зріс. Ми хочемо більше демократії, ніж сильної руки. Це війна так змінила пріоритети?
Насправді в українському суспільстві одночасно існують два запити. Один сильний і стійкий запит на демократію, а інший в той же час і на сильну руку. Здавалося би, парадокс, але тому що ці речі доволі слабко між собою корелюють, але це не зовсім так. Мені здається, що для більшості українців запит на сильну руку – це скоріше про порядок, про те, щоб впорядкувати певні відносини, але не про заперечення демократії. Чому я вважаю, що запит на демократію сильніший? Про цю думку мене наштовхнули, власне, на прес-конференції, де ми презентували дослідження. Найпопулярнішим політиком іноземним для українців до 2020 року був президент Білорусі Олександр Лукашенко. До 2020 року. Здавалося б, те, що українці люблять. Там у Білорусі який-не-який був порядок, чисто на вулицях, нібито все добре працює, розвивається, і близький нібито менталітет. Але у 2020 році ставлення до Лукашенка різко змінилося в українському суспільстві після жорстокого придушення протестів. Власне, ось цей запит на сильну руку, якби нас він би переважав запит на демократію, вочевидь, українці би сказали, ну, так і потрібно, заради забезпечення порядку, представник сильна рука може навести лад. Але от побачили, що сильна рука не настільки добрий варіант, як демократія. І от в цьому, попри те, що ці два запити існують паралельно, я, як дослідник, вважаю, що все-таки запит на демократію є сильнішим.
47% громадян, за вашим дослідженням, заради особистої свободи і дотримання прав громадян готові пожертвувати якимись матеріальними труднощами. Ми розуміємо, що війна тут теж корелює ці цифри. А як буде виглядати ситуація далі, якщо війна затягнеться?
Загалом це моніторингове питання, яке Фонд «Демократичні ініціативи» і інші дослідницькі компанії ставлять більше 20 років у опитування. І в нас традиційно ситуація була яка? Останні десь років 10. Приблизно думки розділялися на третину. Третина вставили пріоритет свободу, третина – матеріальні блага, і третина не могли визначитися з відповіддю. Зараз ми бачимо, що ситуація трошки змінилася в сторону того, що люди частіше обирають свободу натомість матеріальним благам. Що важливо, що це питання це є таким прикладом свідомої маніпуляції, яку соціологи і ми спеціально робимо, тому що, вочевидь, ці речі, вони не є взаємовиключними. Ці речі, які абсолютно не виключають один одного, а ми це моделюємо з ситуацією такої фальшивої дихотомії. Це важливо, тому що, власне, лише отримавши свободу, ми можемо бути певні за те, що наші матеріальні блага залишаться з нами. Тому, в принципі, зростання свободи в умовах війни, прагнення до свободи, показує нам дуже багато, тому що зараз ситуація в економіці складна, більшість людей суттєво збіднішали. Відповідно, динаміка мала би бути іншою. Динаміка мала би показати, що от ми хочемо повернути назад хоч якісь матеріальні блага, які в нас були. Але ситуація ж інша. І це ж говорить про те, що стикнувшись з загрозою втрати цієї свободи, ми в певний момент розуміємо все-таки цінність. Після нашої перемоги не можна точно спрогнозувати, як буде ситуація, але цінність свободи краще артикулюється в суспільствах, які є багатшими. Вочевидь, якщо ми зможемо досягнути економічного зростання, то вже свобода як наступний щабель самовираження людини буде цілком доречним.
Якщо говорити про ставлення до дружніх відносин між українцями і росіянами, як ви бачите це на зрізах, як змінювалося ставлення до цього людей?
Зараз, поки триває війна, вочевидь, ні про які дружні відносини мова йти не може.
Ми також запитували людей, там, чи після української перемоги доцільним буде прийняття такого рішення про повний розрив зв'язків з Російською Федерацією і в тому числі заборона на в'їзд громадян Росії до України після війни. Однак, фактично 75% казали, що так, це потрібно робити. І це було би правильним кроком, тобто ні про яку дружбу, злагоду мова не йде. Чи буде так після війни? Ні, не буде. Після війни ситуація трошки зміниться, вочевидь, тому що це є доволі різкою зміною, і фактично така різка зміна, вона призводить до того, що через деякий час йде певний відкат. Але чи повернеться ці показники до рівня того, що було перед війною, теж не буде. Вже хорошого ставлення до росіян, принаймні в контексті суспільства, макросуспільства, не буде достатньо довго. Воно трохи згладиться, воно стане більш індиферентним після перемоги, але воно не повернеться найближчі кілька десятків років до того, що було до цієї війни.
Про це свідчать і наступні цифри. Користуючись нагодою, що вашої присутності на скайпі, я би хотіла їх озвучити за вашої присутності. Більшість опитаних українців, 55%, кажуть, що перемогою можна буде вважати вигнання російських військ з усієї території України і відновлення кордонів станом на січень 2014 року, а 20% з половиною, навіть радикальніші, кажуть, що перемогою у війні для них буде знищення російської армії і, що важливо, сприяння повстанню або розпаду Росії зсередини. Дякуємо вам за це дослідження. Андрій Сухарина, аналітик фонду «Демократичні ініціативи», був із нами у цій частині програми.